Авантюристе, востаннє я бачив, як мій син заходив до цієї покинутої таверни.
Так, знаю. Ти казав мені купу разів, Юджине.
Він має бути десь тут. Ми мусимо знайти його, авантюристе.
Чорт. Глухий кут, він, мабуть, в іншому місці.
Але пам'ятай про тих гнилих бандитів, авантюристе. Вони можуть бути досі тут.
Так. Я тільки перевірю скриню.
Нам треба знайти мого сина, авантюристе. Нам треба знайти мого сина, авантюристе.
Так, Юджине, я знаю. Я почув тебе і перші 20 разів.
Авантюристе!
О, чорт. А, то ви прийшли заплатити викуп за малого, так?
Авантюристе, ми маємо знешкодити цих гнилих бандитів!
Бляха.
Допоможи! На мене напали!
Юджине, відійди, я не можу їх атакувати.
Допоможи, авантюристе!
Я і намагаюсь, давай, геть з дороги, відійди. Ти помреш, відійди.
Допоможи, авантюристе, на мене напали!
Я не... Чорт.
Допоможи, авантюристе!
Юджине, йди сюди.
На мене напали!
Давай, Юджине, давай, друже. Іди сюди, ну ж бо.
Допоможи, авантюристе, на мене напали! Авантюристе, допоможи! Допоможи, авантюристе, на мене напали!
Юджине, я не дістануся до них.
Допоможи, авантюристе, на мене напали!
Юджине, нікчемний ти шматок лайна, відійди! Якщо не відійдеш, я буду змушений зробити дещо дуже радикальне.
Допоможи, авантюристе, на мене напали!
Останній шанс. Відійди, Юджине!
Допоможи, авантюристе, на мене напали!
Ти не залишаєш вибору. Нарешті.
А ось і цей авантюрист. Взяти його.
Чорт! Юджине, відійди!
Авантюриста, я поранений!
Чудово.
Допоможи, авантюристе! Допоможи мені, авантюристе! Авантюриста, допоможи мені! Що скажете про цих неймовірних каскадерів? Дідько, ви, хлопці, чудові! Якщо хочете частіше бачити цих чудових людей, тоді можете натиснути кнопку ось тут і підписатися на наш канал. Дуже вам дякую. Вам сьогодні заплатять?
Не знаю. Погодують, може.
Підписуйтесь.